Так, друзі, Шифенг 244, знімали вам нещодавно відеоогляд. І думаю, що багато хто звернули на цю деталь. Бачите, непонятно, для чого вона стоїть. Ми спочатку теж не могли поняти по фотографіям до зборки, що це таке. Але, от, наприклад, якщо сів акумулятор, да, йде ручка в комплекті. Або там ремні натягнути чи поміняти. І якщо цією ручкою крутити, то що впирається в стекло. І інженери даного заводу зробили геніальне рішення, поставили цю штучку і в комплект дали ось такий ключ для заводу. Тобто ми його сюди вставляємо і прямо ось туди. От так. І от виходить така конструкція, щоб його завести або ремні прокрутити, зробили таку опору. Тож китайці не дурні.